Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Отже, спецпредставник президента США Трампа генерал Кіт Келлог відвідав Білорусь. Тобто, все ж таки, видання Reuters, вкотре підтверджує свою репутацію, мають хороші зв'язки, і це чітко показало. Тому що ми бачимо, що те, про що вони писали напередодні, про те, що Кіт Келлог збирається до Білорусі, збувається. Тобто Келлог дійсно приїхав, дійсно його зустрів Лукашенко, обійняв так, аж прямо забулося, як Лукашенко говорить і висловлюється про Сполучені Штати, про те, які вони погані, які імперіалісти, що вони розв'язали цю війну, що вони винні в усьому, ну і інші нісенітниці, які любить виригувати Лукашенко часто. І тут приїхав Келлог. Я би хотів сказати інше слово, що він не приїхав, а при... Але, ну, не хочу, політкоректним буду, все ж таки дипломатичним максимально, наскільки мені це вдасться в цій ситуації, тому що про яку тут дипломатію говорити. Отже, ну, а те, що Келлог приїхав, призвело до того, що Лукашенко почав демонструвати якісь ознаки лібералізму та гуманізму. А саме звільнив кількох політв'язнів, якраз опозиціонерів режиму невизнаного президента Білорусі, ну і таким чином намагався продемонструвати, що він, дивіться, який нічого собі демократ, і нібито й навіть прав людини дотримується і поважає. Ну ось, власне кажучи, відпустив цих політв'язнів. А що ж далі? Американська делегація приїхала, вивела Лукашенка з певної ізоляції, почали говорити, і про що могли говорити потенційно. Ну, по-перше, сам Мінськ, саме оце відголоски мінського формату, який не призвів до і не відвернув повномасштабну війну, і не призвів до встановлення миру на справедливих умовах згідно норм міжнародного права, на чому наполягає Україна. Сам цей факт уже, це вже погано. Тобто будь-які зустрічі в тому напрямку, вони ж не дають результатів. І це чітко було помітно і видно зараз. Про що говорити? Дізнатися про план навчань «Запад 2025»? Я думаю, що американська розвідка прекрасно проінформована, що задумала Росія під час спільних російсько-білоруських навчань «Запад 2025», які мають відбутися уже скоро, у вересні цього року. Що далі? Поговорити про те, щоб Лукашенко запобіг атакам Путіна по Україні в ході цих навчань або по країнах Європи, Литві чи Польщі.
А що Лукашенко тут вирішує? Так якщо послухати Лукашенка і всю його команду, вони ж були категорично проти того, щоб російські війська вторгались в Україну з Білорусі. Вони ж взагалі казали про те, що все, повна бойова готовність скасовується, армія після тодішніх навчань «Запад 2022» має розійтись по казармах, навчання згортаються і так далі, і тому подібне. А що відбулося далі? А яким чином запобіг Лукашенко, тому що Путін провів свої війська і вони пішли через кордон повномасштабним вторгненням на Україну, почали рухатися на Київ, де ось ці колони, які знищувалися силами оборони України. Що хоче Келлог запитати? Келлог хоче запитати, які настрої у Путіна, про що він думає, про що вони разом нібито молилися з Лукашенком, сидячи на лавочці там біля монастирів на території Росії. Чи в США всерйоз думають, що можна через Лукашенка знайти підходи, які мають там якимось чином з якогось двору заднього чи з якихось брам Кремля з якогось боку зайти? Тобто, а зараз в чому проблема? Є ж пряма комунікація. Ні, я розумію, звичайно, що Стів Віткофф зайнятий, тому що він же ж врегульовував, він же спецпредставник президента США Трампа з питань Близького Сходу. От, ну і <clears throat> врегульовував, значить, ми ж бачимо, як питання врегульовані і між Ізраїлем і Хамасом. От, врегульовували так, що Ізраїль нову війну почав. Ну, то таке вже, звичайно, знаєте, як, ну, буває, як, значить, всяке може статися, ну що ж ти все врегулюєш. Потім він до Москви літав, врегульовував так, що Путін почав терористичних ударів завдавати по Україні. Ми бачили це і бачимо, на жаль, як по Кременчуку минулої ночі, по Полтавщині. Тобто врегульовував і, можливо, дійсно роль Віткоффа зменшилась, і Віткофф просто вже не здатен, не в силах і не може охопити, тому що Близький Схід на ньому тепер, а там доволі таки неспокійно, тому що є інформація, що Сполучені Штати Америки все ж починають перебазовувати бомбардувальники Б-2, які здатні нести ті самі бомби GBU-57, що здатні пробивати бункери. І це якраз те, що необхідно для того, щоб завдати ударів по об'єкту Фордо, який називають епіцентром іранської ядерної програми. Тому Власне кажучи, Стіву Віткофу може бути не до того. Натомість включається генерал Кіт Келлог. Ну, таке враження складається, що він намагається замінити, зокрема, і Стіва Віткофа. І він не може поїхати напряму до Путіна, тому що, можливо, його не приймають. І тому він їде до Лукашенка. І він передає певні сигнали безпосередньо через невизнаного президента Білорусі до якогось керівництва там, до оточення Путіна. Тому що, знову ж таки, я хочу нагадати, що в Росії називали Келлога заангажованим через те, що його дочка бувала в Україні, і через те, що його дочка підтримує гуманітарні проекти, спрямовані на підтримку нашої держави. Не так давно вона публічно засудила дії Росії за терористичні удари по Києву, по житлових будинках української столиці. Вона це зробила на своїй сторінці в соцмережі X. Тому, власне кажучи, скоріш за все, ми можемо спостерігати за певною зміною формату і підходів, і, можливо, Келлог зараз посилить якраз свої позиції і буде відігравати все більшу роль у перемовинах, в тому числі не тільки як спецпредставник по Україні, а маючи певні інші додаткові повноваження, якраз спрямовані на те, щоб говорити і з Кремлем, і з Путіним. А позаяк, підкреслюю і повторюсь, напряму він говорити не може, тому що є складнощі, тому він заходить із заднього, тильного, з якого там двору у Путіна Лукашенка більше, ну, мабуть, тильного все ж таки, от, в певній позі пристосувався, знаходиться. Ну і от таким чином зараз Келлог до цього підходить. Вочевидь, що все активнішу роль буде відігравати Лукашенка, США хочуть йому підіграти, вони хочуть показати йому, що Лукашенко дуже важливий, аби він активніше і з більшим ентузіазмом підходив до Путіна і говорив там, дізнавався і намагався передати певні меседжі, я думаю, з американської сторони, для того, щоб на рівні спецпредставників, там, наприклад, Келлога, Дмитрієва, Ушакова, там, Мединського, ще когось, намагатися налагоджувати дискусії, якраз обговорення через Білорусь, через Лукашенка. Скоріш за все це, тому що все про навчання Запад, про ймовірності, про тиск на Україну, так, там можна сказати, що а що ж говорити, а чи хотіли розпитати про плани. Ну ми ж прекрасно розуміємо, що як тільки почалось би формування якихось угрупувань російських військ на території Білорусі поблизу кордону з Україною, це стало би відомо. І це приховати ніхто би не зміг, це було б зрозуміло, і одразу били би на сполох, одразу би розуміли, до чого це буде йти. Це зараз, ну, мені здається, очевидно для всіх. А так, фактично, все ж таки мова йде про те, що намагаються знайти якісь шляхи. Є, вочевидь, якісь конспірологічні теорії, я над ними теж роздумував, поки що в мене не сформувалась до кінця думка, але певні, скажімо, натяки є. Як тільки це сформується в цілісне бачення та теорію, я неодмінно з вами, мої дорогі підписники, поділюсь. Ну і ще одна новина, яку хотів би обговорити, це те, що Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, у спілкуванні з журналістами не відповів ствердно і сказав, що він ще подумає, чи варто українській делегації на чолі із Зеленським відвідувати Гаагу, саміт НАТО, який має відбутися наступного тижня. Є сумніви у президента, і я абсолютно згоден із Володимиром Зеленським і цілком підтримую таку точку зору. Поясню чому. Ну, якщо немає питання України в порядку денному, чому їхати? Чого? Друге, якщо в порядку денному саміту НАТО стоїть виключно одне питання про те, що потрібно збільшити видатки і внески в спільний оборонний бюджет країн НАТО на рівні 5% ВВП. І щодо цього вже варто очікувати палких обговорень, дискусій, можливо, навіть скандалів. Так боялися не влаштовувати скандал, що скоротили програму саміту, аби не дратувати президента США Трампа. Але не факт, що тільки цим вдасться запобігти, тому що, незважаючи на це, все ж таки можливі різні там конфліктні моменти. Якщо одне питання порядку денного, де тут про Україну? Нема. Для чого їхати? Що обговорювати? Їхати треба тільки у тому випадку, якщо дійсно буде підтверджена зустріч з президентом Трампом, і цим, звичайно, треба скористатися, я думаю, що прекрасно це розуміє президент України, і тоді в такому разі українська делегація з'явиться в Нідерландах. І друге, це якщо будуть підтверджені зустрічі на найвищому рівні із країнами-партнерами, які передбачатимуть закупівлю озброєння для України, фінансування спільних інвестицій у спільне виробництво зброї та розвитку військово-промислового комплексу. У такому разі дійсно потрібно поїхати, скористатися нагодою, обговорити і, можливо, навіть укласти попередні домовленості, а можливо, навіть і відповідні угоди про посилення цього партнерства і співробітництва. В такому разі так потрібно. В інших випадках ні. Не потрібно їхати, не потрібно бути учасниками скандалів, які, вочевидь, виникнуть, тому що не всі країни Європи, наприклад, відомо вже з медіа про те, що Іспанія не дуже підтримує ідею збільшення видатків до 5%, є інші думки. Тому не треба нам бути учасниками цих скандалів, перипетій, нехай вони говорять між собою, а ми тим часом займемося деякими кориснішими справами. Бережіть себе і слава Україні!